Всім привіт! Всім, хто буде доєднуватися, хто буде дивитися в записі. А сьогодні хочу привідкрити занавіс у дуже таку важку, цікаву в той же час тему про привороти, прив'язки, магічні впливи, що це таке, як це працює і чому я категорично проти цього. Насправді у моєму полі останній час дуже багато трапляється подібних історій, коли я чую, що хтось на когось зробив якийсь магічний вплив, хтось на когось зробив якийсь любовний приворот, і в мене просто, знаєте, волоси стають дибки від того, що я чую від історій моїх клієнтів, як вони мені розповідають, що вони проживають. І в мене просто одне питання до тих людей, які, типу, з цим працюють, це роблять і якось з цим взаємодіють. Просто одне питання: а нахіра? Щоб що? Що ви хочете отримати, працюючи з цими темними енергіями? Ну просто от мені цікаво. Просто я закликаю кожного з вас ніколи абсолютно ніяк не взаємодіяти, ніяк не прибігати до цих трешових темних енергій, до цих приворотів, прив'язок, відв'язок і всього прочого. Тому що це все дуже серйозно, дуже трешово і розплата рано чи пізно прийде до кожного, хто колись до цього прибігав. А що взагалі таке от оці привороти, прив'язки? Це, по суті, таке дуже жорстке втручання в енергополе людини. Це коли ви змушуєте людину робити щось проти її волі. Коли це відбувається? Ну, стандартна ситуація – це коли там дівчина, да, закохується в якогось хлопця, у нього є чи жінка, чи дівчина, там сім'я, да, а вона одну просто кров з носа, він їй потрібен. Куча мужиків тут ходить, а він нужен от іменно їй. І тільки він, і ніхто другий. І що вона робить в цей момент? Вона заходить в TikTok, як правило, да? Находить собі горе-практика, вибачте, по-іншому не скажу, який займається всіми цими справами темними. І стається такий конект. І всі, типу, дуже раді, Боже, вона мені зробила цю прив'язку, все, він буде мій. І та така, уху, заробила грошей, зробила прив'язку, можна йти бухать. Ну, я знаю, що багато практиків не п'ють, але, типу, ну, сама суть ви розумієте, про що я, да? Просто я категорично проти цього, мене аж, блядь, виносить от цих всіх тем.
І що стається в цей момент? Окей, прив'язка там зроблена, да, магічний приворот якийсь зробили. В цей час накладається така нехила енергетична петля на людину, яка просто змушує іншу людину постійно бути з тобою. Не тому, що людина тебе любить, а тому, що їй так сказали, да, через оцю енергетичну залежність. Людина до тебе абсолютно повністю прив'язується. Але не тому, що вона тебе кохає, а тому, що так треба, да? Комусь там вищим силам, комусь так треба, тому що хто-то зробив оцю прив'язочку. А потом що починається? Проходить некоторое время, і приходить осознание. Блядь, да не такий вже він і хороший. А він там мене обіжає, він мене не уважає, він там матюкається, він на мене може руку підняти, а він, блядь, бухає. А потом приходить домой і концерти мені устраює. Да ладно, правда? А на що ти рассчитывала? А що ти хотіла від цієї прив'язки получить? Ну ти серйозно? Ти думала, ти будеш щаслива? Да ніхера подобного. От прив'язок не случається такого. І потом просто в твоїй жизни і в жизни того другого чоловіка, якого ти прив'язувала до себе, починається тотальний піздець. Поэтому, якщо ти думаєш, що ти розрушаєш жизнь тільки того другого чоловіка, нет, ти розрушаєш і свою жизнь тоже. Поэтому, якщо комусь десь колись прийде в голову така мысль про те, а може мені обратиться до этих от темних сил і сделать прив'язочку, щоб він був з нею, просто гоніть цю мысль нахер со своєї голови. Ніколи і ні за які гроші світу. Не псуйте життя не собі в першу чергу, ні іншій людині. Бо через ці прив'язки ще ніхто ніколи щасливим не став. Бо чоловіки спиваються, закінчують життя самогубством, да, там пригають з моста, з вікон. Просто подумайте тисячу раз, а воно вам надо? Чи може краще в моменті переболіти оцим трешовим коханням, да, трешовою зависимостью, яка случається в некоторых моментах, і знайти потім собі класного мужика, який буде вас любить, обожать і просто душі у вас не чаять. Да? Ось такий момент.
Потому що всі ці прив'язки, да, вони там виглядять, як наче ви щось вертаєте собі, щось додаєте собі, але на самом деле всередині це просто повніший ад для обох. Не тільки для того, кого привертають до себе, да, на кого магічать, а й ті, хто це роблять. І практики, кстати, теж. Несмотря на те, що у них може бути велика кількість різних защит, рано или поздно вони теж будуть платити за весь цей піздець, який вони роблять. Це я зараз скажу конкретно за тих, хто хіряче чорною магією. От, є такі моменти. А почему я зараз про це розказую? В моєму полі, я сказала, дуже багато людей зараз стикаються з цим. І я дуже багато зараз працюю з цим. І остання історія, вона взагалі мене ввела в повний шок. До мене звернулася жінка, яка взагалі переїхала з України в іншу країну до свого чоловіка, з яким вони дуже довгий час не були разом. Вона туди переїхала, сподівалася, що все буде класно. Але, як знаєте, сталося не так, як гадалося. В силу своїх обставин вони там майже розійшлися. І вона мала нещастя відчути на собі цей магічний вплив, цей приворот. Причому там дуже піздіцовий приворот, який робився і на ляльках вуду, і через їжу, через напої, а там був повний треш. Прив'язав її до себе чоловік, причому чоловік жонатий, в нього є жінка, а вона, ця моя клієнтка, жіночка дуже гарна, видна, і просто, видать, захотілося йому так поігратися, наверное. І те, що вона відчувала, те, що вона прожила, просто, блядь, ну врагу не пожелаєш. Те, що я чула в її історіях, мене саму трусило від цього, тому що це реальний просто треш. Просто повний треш. Що вона прожила? Вона розрішила мені розказати вам цю історію, просто щоб ви, не дай Боже, ніколи не втрапили таку ситуацію, в яку попалася вона. Проти своєї волі, проти своєї оцієї, да, свободи вибору. Її і ці ляльки вуду робили, і напоями якимись там поїли. Просто елементарно, да, вони там працювали з цим чоловіком разом на роботі, він приносив якісь напої там солодкі, і вона спокійно їх пила, тому що, да, на роботі так прийнято, все нормально, всі друг друга там чимось угощають. І поэтому не було ніяких мислей даже.
що може бути щось не так. А він через ці напої, через там всякі печенюшки, да, робив теж такий певний на неї магічний вплив. І все дійшло до того, що вона мені розказує, що я просто не могла жодної хвилини прожити без думки про нього. Тобто він постійно крутився в моїх думках, в моїй голові, він постійно, я про нього думала, я не могла взагалі, говорить, спати спокійно, тому що я постійно про нього думаю. У мене почалися панічки, а раптом з ним там щось сталося, а раптом щось не так, а чого він мені не дзвонить, а чого він мені там не відповідає. І все. Тобто в неї в думках немає взагалі нічого, окрім цієї людини. І от певні ознаки, за якими ви навіть можете зрозуміти, що на вас є якийсь магічний вплив, це ось оці, по-перше, постійні думки про цю людину, тобто вона у вас взагалі не виходить з голови, і вас вже доходить просто до маразма, що от я думаю, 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 і все. Бо це неадекватно думати постійно тільки про одну людину, кожну секунду, це ненормально. Далі постійна втома проявляється, якісь панічні атаки починаються, апатія, ви взагалі не можете нічого робити, у вас взагалі немає ніякої енергії, взагалі ні на що. У вас є таке, знаєте, відчуття, як наче у вас на плечах хтось сидить і піджирає вашу енергію. Ось це теж може бути таким своєрідним дзвіночком, да, цієї магічної прив'язки. Можуть бути якісь певні сни, які будуть повторюватися і вказувати, да, що щось може бути не так. Може бути постійний страх, туман такий у голові, що ви взагалі не розумієте, а що відбувається, як це відбувається, для чого все це. І взагалі от відчуття, що це не твоє життя і ти не тут. От теж може говорити про те, що є на вас якийсь певний магічний вплив, не обов'язково любовної магії. Взагалі будь-який вплив негативний. От всі ці ознаки, які я перерахувала, вони можуть бути таким дзвіночком, що щось на вас може бути. Що може бути ще? Ще може бути, що конкретно ваш партнер до вас різко стає дуже холодним. От, наприклад, як у моєї клієнтки випадок був, що на неї зробив приворот інший чоловік, хоча вона була заміжня, да, не дивлячись на те, що вони з чоловіком там майже вже розійшлися, але в цей момент, коли вона почала відчувати, да, що робиться на неї ці речі, ну вже потім, як з'ясувалося, вірніше це, її чоловік, з яким вона ще була, жила в одному приміщенні, з яким, в принципі, Є спільні діти, він до неї став набагато агресивніший. І вона мені говорила, що я почала в ці моменти проживати, неначе от я, як будто я в аду. Тобто я взагалі, в мене не було ніякої радості життя. І от магічні впливи, да, це теж ніякої радості життя. У вас постійні якісь, неначе перевірки, да, як наче кармічні уроки якісь, як наче життя постійно вам хіряче, хіряче, хіряче по голові, і нічого не міняється. Ну, типа, все максимально хуйовенько. От це от магічні впливи. І коли моя клієнтка вже зрозуміла, що щось не так, вона звернулася до практика, і вони з'ясували всі ті речі, які я проговорювала вам зараз. До мене вона звернулася трішки пізніше, ми там робили додаткові діагностики і очищення від цих всіх речей. Але добре, що вона зрозуміла це, що вона просто не згоріла в цих приворотах, в цих прив'язках, а слава Богу, що вона могла з них викарабкатися. І якимось чудним способом зрозуміти, що на ній це є. І добре, що зараз в наш час, в наш цей період, люди вже більш чутливі і трошки по-іншому дивляться на ці речі. Вони ловлять ці речі, вони більше вірять в них і, відповідно, що вони можуть якось з цим працювати. І коли ви розумієте, що є якісь ось ці ознаки магічного впливу, можна звернутися до практика і подивитися, чи дійсно на тобі це є, чи, можливо, ти просто себе накручуєш. В історію з моєю клієнткою вийшло так, що там реально вже хірячило з усіх сторін. І вона жила просто-напросто в пеклі. Добре, що зрозуміла. Тому я абсолютно категорично проти всіх цих прив'язок, всіх цих магічних приворотів, тому що це забирає свободу вибору людини, це взагалі проти йде всіх абсолютно духовних законів, законів карми, законів адекватності, я не знаю, будь-яких законів. Тому я просто готова кричати і писати скрізь і всім, що ніколи взагалі, блядь, не робіть цих приворотів. Взагалі не приходьте до цих методів. Якщо хочеться повернути колишнього, який пішов, ну, блядь, сядьте, поговоріть, ви ж дорослі люди. Якщо вже ні в яку, ну, блядь, відпустіть, ну, людина просто не хоче.
Десь за поворотом, да, вас чекає набагато краще ваше життя. Просто варто відпустити цю людину. Забирати в іншої людини, чоловіка, хлопця, там, дівчину, да, тому що, до речі, навіть були ситуації, до мене колись звертався чоловік, який просив, щоб я зробила, этот, господі, скажіть мені, да, магічний, этот, любовний приворот. Господі, я просто перекрестилася, тричі кажу, будь ласка, не раджу такого взагалі робити, тому що, да, як я говорила, що від цього страждає не тільки та людина, яку привертають до себе, да, на яку роблять ритуал, а й та людина, для якої це роблять. Страждати будуть дві людини. Тому це все дуже і дуже <clears throat> небезпечно. І ще один такий, знаєте, цікавий момент, який я зараз спостерігаю. Не просто ж так до мене приходять люди з такими проблемами, з такими запитами, значить, я повинна з ними працювати. Тому я надалі буду працювати з такими запитами максимально для того, щоб направити людей на правильний шлях, щоб вони могли очиститися від всієї цієї мракобесіни, почиститися, діагностувати її в себе і максимально себе захистити від подальших таких можливих атак, якщо вони будуть. Це раз. І друге, моє цікаве спостереження – це те, що людям абсолютно ніколи не даються просто так такі іспитання у житті. Ось ця жіночка, яка прийшла до мене, клієнтка, <clears throat> я процитую вам її слова. Я ніколи в житті не вірила, що таке може бути. Я ніколи в житті не вірила у всю цю магію, у всі ці привороти. До того моменту, поки зі мною це не сталося. Тепер я розумію, що це є, що це існує, і з цим реально потрібно працювати, бляха-муха. Я б, каже, раніше ніколи в житті не повірила, що це існує. Раніше я просто думала, що це якісь видумки, а це трапилося зі мною. І коли це трапилося з нею, вона зрозуміла, що їй теж потрібно з цим працювати. Що не просто так даються такі трешові ситуації людям. Не просто так їх заводить в такий піздець, в такий треш.
Заводить їх туди для того, щоб вони побачили і зрозуміли, да, от таким невіруючим для початку, що це існує. І якщо це трапилося з тобою, то воно трапилося з тобою не просто так, а скоріш за все для того, щоб ти теж побачила, що ти володієш якимись здібностями, що ти їх відкрила, і щоб ти їх використовувала, щоб ти далі працювала, бо ж в мене аж мурашки йдуть зараз. Тобто, якщо у вас були такі магічні впливи, якщо, можливо, зараз ви відчуваєте такий магічний вплив, ви можете прийти до мене на діагностику. Ми подивимося, чи є на вас якийсь магічний вплив, чи, можливо, просто якісь чисто установки ваші в голові, які не дають вам рухатися вперед. Або, можливо, дійсно є якісь магічні впливи. Колись на мене теж робила одна пиздося магічний вплив, який я, дякувати Богу, <laughs> виявила, прибрала, але тоді, на той момент, я не зрозуміла, навіщо мені це було, навіщо мені такий досвід. І лише зараз, проговорюючи все це вам, готуючи ефір, я зрозуміла, що це все було для того, щоб я прийшла туди, де я є зараз. Ще тоді я мала це зробити. Це було років 4-5 тому. Але я сюди прийшла трошки пізніше. Але прийшла, бачите, все склалося так, як повинно було скластися, і я все одно опинилася в езотериці. І якщо, можливо, з вами траплялися такі ситуації, скоріш за все, ви теж повинні бути тут. А що робити, якщо взагалі ви відчуваєте, що на вас може бути цей магічний вплив? По-перше, розклад на діагностику вашого поля, розклад на наявність цього негативного впливу зробити. Це найперше, що варто робити, да, це сканування. Далі, практики і медитації на очищення обов'язково. Це може бути робота з потоками фіолетового полум'я, енергія щит, архангельські налаштування. До речі, все це я передаю, про все це я розповідаю у своєму проєкті «Крила світла». Якщо хочете, у вас ще є можливість доєднатися. Тому, будь ласка, запрошую, якщо цікаво, пишіть мені Крила в особисті повідомлення, я про все вам розповім. І, звичайно, робити практики самозахисту, практики повернення себе, практики підняття своєї самоцінності, самооцінки. І, що найголовніше, це те прийняття всього, що з вами відбувається, серцем. Не через біль, не через стан жертви, да, я бідна, нещасна, зі мною таке от сталося, а що робить? А подякувати за цей досвід, якщо вже таке з вами сталося, і почати розуміти, а для чого мені цей досвід? Для чого він мені, що він має мене навчити, що я маю взяти із цього досвіду. Ось це ключове. Не через жертву йти, Боже, бідна, нещасна, да? А через набуття досвіду. Далі, щоденні практично практики очищення, медитація, як я сказала, все це повинно бути у вашому повсякденному житті. Практики очищення кожен раз на спадаючий місяць просто обов'язково робити. Як з'ясувалося, це просто офігезні практики, які дійсно допомагають очиститися від всього негативу. Це просто must have. Ось. Тому, в принципі, те, що я хотіла вам сказати, розповісти, сьогодні я розповіла. Якщо хочете подивитися, є на вас якийсь негатив чи нема, то цей самий негативний вплив, якісь прив'язки, пишіть мені в особисті. Ми продіагностуємо, подивимося, чи є, чи нема. І плюс до всього я дам вам класну практику очищення, класну практику обриву енергетичних зв'язків. Вона, до речі, дуже класна, ця практика обриву енергетичних зв'язків, особливо якщо у вас є якісь люди, з якими ви ніяк не можете перестати там спілкуватися, але це спілкування вже не приносить ніякого вам задоволення. Якщо у вас є якісь колишні партнери, статеві партнери в тому числі, з усіма ними потрібно розривати всі енергетичні зв'язки, тому що з усіма людьми, з якими ми навіть контактуємо чисто поглядом, у нас формується певний енергетичний зв'язок. А якщо ми з партнером, наприклад, да, це чоловік для жінок, це от статеві партнери, у нас з ними формуються більш стійкі енергетичні зв'язки, і якщо цієї людини, в принципі, вже немає в вашому полі, якщо ви вже не спілкуєтеся, то енергетичні зв'язки повинні бути обов'язково обірвані. Тому таку практику обов'язково дам кожному з вас. Просто напишіть мені в особисті слово «обрив зв'язків», словосполучення, і я вам її надішлю. Ось такі цікаві моменти. Дякую, що ви подивилися цей ефір, дякую, що були зі мною. Хочу сказати, що я однозначно я за світло, я за цю магію любові, а магія, що таке магія? Магія – це те, що всередині нас. Це не те, що нам внушали дуже довго, що це щось страшне. Ви просто вслухайтеся от в це слово «маг» і «я». Маг і я. Магія. Маг – це ти, по суті. Маг і я. Тому кожен із нас є магом нашого життя, є магом нашого світла всередині нас. І давайте його будемо використовувати лише на благі наміри і цілі, а не для магічних прив'язок і ритуалів негативного походження, тільки для добра і світла. Якщо у вас будуть якісь питання, можете задавати їх мені в коментарях, запитувати, писати. І бажаю вам добра, світла, любові, миру і всього самого найкращого, що можна тільки побажати кожному з вас. А якщо ви захочете захистити себе, звільнитися від негативу, я завжди готова вам допомогти. Просто напишіть мені. Всіх обійняла, гарного вечора і до зустрічі в наступних ефірах.